Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Радіємо ми від того, що все більше і більше цікавої інформації досліджують і виявляють наші історики про козаччину. А скільки ще є не виявлено, а скільки ще чекає на вивчення козацтва у свій час. Сьогодні ми хочемо з вами повести мову про те, як було знайдено реєстр війська Запорозького 1649 року. 40 тисяч, уявіть собі, українських воїнів було вписано до цього реєстру. Але краще, звісно, знає Роман Володимирович. Прошу вас, пане Романе.
Дякую, Марсина. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову з Марією Олександрівною повертаємося до теми козацтва. Ми хочемо підняти не ті сторінки, які колись були заховані, невідомі для нас, забуті, але час іде. І хочеться підняти такі теми, як про козаків. А чого, наприклад, Яворницького, Дмитра Яворницького запитали, а навіщо ти пишеш історію козаків? Відповідь його була, Марія Олександрівна, досить інтересна. А хто, як не я?
Угу.
А хто, як не я, зроблю для наших підростаючого покоління і через 10, 20, 30, 100, 200, 300, 400 років напише про козаків?
Так.
Іллю Рєпіна спитали, а от ви написали картину «Козаки пишуть турецькому султану».
Угу.
Скільки ви затратили енергії, часу, красок? Він каже, а хто, як не я, як не українець, напише про свою історію?
Угу.
Ось ми з Марією Олександрівною на таких прикладах, таких видатних людей, беремо з них, як будто ми йдемо по їхньому шляху і хочемо до струни серця затронути тих, хто переживає і болить за Україну. Ось ми до нас.
А вони слід ого, який лишили, правда?
Вони залишили нам без такий слід великий, який ми гордимося, яку ми маємо велику спадщину, яку ми цінуємо і бережемо.
Отак.
І хочу сказати, що, наприклад, Картина Іллі Рєпіна «Козаки пишуть турецькому султану» відома по всьому світу, де він показав люд вільний і свобідний, повний сили і волі, вицвіт роду чоловічого найкращий.
Так. Угу.
Але ми повернемося до теми, якої ми хотіли підняти, Марія Олександрівна.
Так.
Це про реєстр війська у 1649 році. Як ми знаємо, що Україна була поділена таким чином, що на полки. І було дозволено мати у реєстрі 40 тисяч козаків.
Це ж.
І ось, піднімаючи документи, ми бачимо, що як ділилася Україна. Україна ділилася за полками. Тобто один полк – це як будто би одна територіальна одиниця. Ну, дивіться. Перше, Чигиринський полк, який мав 2989 козаків, очолював Федір Якубович, полковник. Третє, Черкаський полк, 2989 козаків, очолював полковник Яцько Вороненко. Канівський полк, 3170 козаків, очолював Семен Савич, полковник. Корсунський полк, 3472 козаки, Лук'ян Мозиря, полковник. Білоцерківський полк, 3073 козаки, Михайло Громика.
Угу.
Уманський полк, 3087 козаки, Йосип Глух, полковник. Сьоме, Брацлавський полк, 2047 козаків, Данило Нечай, полковник. Восьме, Кальницький полк, 2046 козаків, Іван Федір, полковник. І Київський полк, 2000 козаків, Антір Жданович. Як ми бачимо, яка велика сила, як український народ міг отримувати таку армію 40 тисяч боєздатних, навчених воювати козаків.
Подумайте.
На жаль, ми знаємо, що якраз ці всі полки брали участь у визволенні України за її незалежність, за її волю.
Загинув.
Але суть у тому, що вже тоді Україна показала, що з нею потрібно, як європейської держави, з нею потрібно рахуватися, що ми є вільний народ, ми є народ, який завжди боровся і завжди обороняв свою землю.
Так.
Так що шануємося.
Але вони ж загинули. Скільки їх загинуло, правда?
Марія Олександрівна, історія показує таким чином, що Україна завжди вела війни за своє визволення, за свою незалежність, маючи тодішню, як ми знаємо, Османську імперію, яка не давала спокійно жити, маючи Московське царство, маючи Річ Посполиту, маючи інші держави, які завжди посягали на українські землі.
Так. Так, бачите.
І тільки козаки її боронили, тільки козаки боронили нашу незалежність, захищали свої вольності і нашу землю.
Гинуть козаки, гинуть воїни, але не гине слава їхня, їх героїчний подвиг. Цінуймо його і шануймося.
Шануймося, ми того варті.